Вас, малята, я вітаю і з задоволенням з вами пограю. Цікавий світ різних предметів і явищ навколо нас. Чи добре це, чи погано? Визначити настав час. Зима — це добре чи погано?
Добре, тому що багато снігу і можна кататися на санчатах. Погано, що дуже холодно. Одягаєшся довше, ніж гуляєш.
А сніг — це добре чи погано?
Добре, можна ліпити сніговичків. Погано, що дуже слизько і знову мокрі рукавички.
Весна — це добре чи погано?
Добре, пташки влаштовують концерти. Тільки погано, що сніг тане, багато води і черевички не знають, сухо чи ні.
Літо — це добре чи погано?
Добре, можна купатися. Погано, що дуже спекотно, а ще діймають комарі.
Тоді сонечко — це добре чи погано?
Сонечко добре, коли зігріває землю і повітря і робить дні яскравими. Погано, що можна отримати сонячний опік.
Дощ — це добре чи погано?
Добре, коли він поливає землю, ростуть квіти. Погано, що без парасольки можна змокнути.
А вітер — це добре чи погано?
Добре, можна запускати повітряного змія. Погано, коли парасольку вириває з рук.
Вогонь це добре чи погано?
Добре, він зігріває і допомагає готувати їжу. Погано, що з ним не можна жартувати, можна отримати опіки.
Осінь це добре чи погано?
Добре, коли кружляють різнокольорові листочки. Але погано, тому що часто йдуть дощі і багато грязючки.
Морозиво це добре чи погано?
Добре, це смачне, солодке, прохолодне щастя. Погано, що швидко тане і закінчується.
Солодощі це добре чи погано?
Добре, тому що смачні і піднімають настрій миттєво. Погано, що зубки починають скаржитися.
Фарби це добре чи погано?
Світ стає яскравішим. Це добре. Погано, рухи і одяг теж стають веселими і різнокольоровими.
Велосипед це добре чи погано?
Добре, швидко і весело їхати. Погано, якщо дуже швидко їхати, можна травмуватися.
Іграшки це добре чи погано?
А вже ж, добре, з ними ніколи не нудно. Тільки погано, що вони люблять валятися під ногами, тому їх треба постійно прибирати.
Подушка це добре чи погано?
Добре, вона м'яка, як хмаринка, і на ній солоденько спиться. Погано, що вранці не хоче відпускати.
А день народження це добре чи погано?
Добре, це подарунки, торт, свято. Погано, що тільки все швидко закінчується, а наступний аж через рік.
Поки що це всі слова на сьогодні, малята. Але ще є багато інших, щоб з ними пограти.